Із загиблим Святославом пані Ірина знайома близько 10 років. Колись разом в одній компанії проводили свій вільний час. Потім їх шляхи розійшлись. Востаннє бачились випадково 3 тижні тому, 1 березня. Про війну чоловік нічого не розповідав, лише згадували минулі роки, яких вже не повернеш.
З 16-го року знайомі. Раніше гуляли в місті разом, то поганого я о ньому нічого не можу сказати. Ми згадували наші минулі роки.
Ніна Сергіївна розповідає, що Святослав був дуже хазяйновитим чоловіком, безмежно любив свого маленького сина, старанно працював, аби в нього було все необхідне, і він ні в чому не мав потреби. До служби в лавах ЗСУ криворіжець працював в сфері будівництва на промислових підприємствах Кривого Рогу та за його межами. Добровольцем вдягнув армійський однострій і долучився до 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Рідні розбиті втратою свого захисника, адже тільки нещодавно він приїздив до міста.
Самое наилучшее, ну, это горе, это герой, это, ну, для меня это идеальный просто человек був. Тоже він хороший був. Займався сином і з мамою завжди був. Веселий.
Святослав мав військове звання солдата, посада навідник десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу 4-го десантно-штурмового батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув герой в бою із ворогом 14 березня біля села Новомихайлівка Покровського району Донецької області, що на південний захід від Донецька. До свого 36-річчя криворіжець не дожив 5 днів.
Будемо молитися за них, нам потрібно пам'ятати. Пам'ятайте, що Господь нам каже в Святому Письмі, що у Бога мертвих немає, Бога ми всі живі, ми всі приходимо в цей світ, не знаємо звідкіля, і всі кожен з нас піде в свій час написано. Моліться, пам'ятайте воїна Святослава, хай Бог дарує йому життя в оселях святих на лоні Авраама. Пам'ятайте, передавайте своїм дітям, якою страшною ціна свободи і волі для нашої батьківщини.
За бажанням рідних полеглого героя вже далі траурна процесія відправилась на нове кладовище Південного ГЗК до місця останнього спочинку. Труну із тілом армійця поклали до могили на секторі почесних поховань під автоматні постріли. Загиблого за цілісність та суверенітет України Святослава Гостєва залишилась мати, дружина та маленький син, який тільки-но закінчив перший клас. Вічна пам'ять захиснику рідної землі. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.